На днях вперше отримав цей аромат, він дві тисячі двадцять п'ятого року, це Panadora Skadi, і я вам казав, що через декілька днів дам вже свій висновок. Що я вирішив? Це аромат точно абсолютно жіночий. Він ніжний, фруктовий і білоквітковий. Це той аромат, який, ну, знаєте, така прям ніжність у флаконі. Оформлення в них, як завжди, мені заходить прям по максимуму. Це справді десять з десяти. Я можу сказати, що цей аромат на теплу погоду. Він дійсно дуже-дуже ніжний. Він прям такий квітковий, фруктовий, дівочий-дівочий. На всі десять з десяти. Я б точно таке не носив, і чоловіки, я впевнений, ні. Точно. Але для дівчат я вважаю, що це прям кайф. Це той аромат, який просто залишає після себе дуже приємний такий післясмак. Має приємний шлейф, достатньо хорошу стійкість, тому що, якщо ви пам'ятаєте, на розпаковці його наносив на себе, на мені він витримав і душ, він протримався близько шістнадцяти годин на тілі. Я вважаю, для такого легкого, ніжного, красивого аромату це досить непогано. Skadi Panadora.